На зв'язку зі студією Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Пане Левусь, я вас вітаю.
Да. Добрий день, вітаю.
Пане Левусь, що відбувається у політичній системі Франції? За два роки там змінилося п'ятеро прем'єрів. Такий рекорд уже пішов. І от теж черговий прем'єр подав у відставку, але його повертають.
Знаєте, в системі Франції відбувається те, про що багато хто давав прогнози, що так воно десь приблизно і буде. І більше того, те, що Себастьян Лекорню є таким особою дуже наближеною до президента діючого Макрона, і те, що він є, так би мовити, таким <clears throat> його, можна сказати, там, особою, яка десь впроваджує ті ідеї, які є у Макрона, в принципі, теж давало підстави до того, що це все от відбуватиметься саме в такий спосіб. Насправді, це віддзеркалення тих процесів, які є всередині, і це, скоріше, можна говорити про певну кризу в політичній системі Франції, бо ми вже бачимо, що за великим рахунком те, що президентом став пан Макрон, це десь не виправило тих проблем, які були всередині, і ці, і тому, в принципі, ось і незадоволення буде проявлятися, будуть намагання з, да, там, знімати, знімати уряд і виявляти недовіру до діючих, діючої влади. Для нас в цьому контексті важливо, щоб зберігалася підтримка України. Наразі в даному випадку ми бачимо, що в принципі вона зберігається, бо і Макрон є, так би мовити, натхненником багато в чому загальноєвропейської підтримки, і саме французький оборонно-промисловий комплекс, починаючи з двадцять другого року, почав співпрацювати з Україною, і французькі стартапи оборонні працювали. І ми бачимо, що у президента Зеленського добрі відносини. Це, звісно, не виключає того, що Франція продовжує купувати і російську нафту. Да, тут Точніше, тут зараз не про нафту вже йдеться, а про з, скраплений газ, да, тут більшою мірою. Але це все, в принципі, ми, для нас, ми можемо за великим рахунком спостерігати за тим, що відбувається, і, ну, бажати, щоб Франція зрештою на системному рівні от подолала ці різнобіжності, які є в, між політичними партіями.
Пане Левусю, які є ризики? Чи вдасться Лекорню сформувати новий уряд оперативно, оперативно домовитися про новий бюджет? Адже часу вже не так і багато залишилося, а від фінансового документу України, головного фінансового документу, залежить не лише доля країни, але і підтримка нас.
Так, і підтримка, і допомога Україні, так, і ну, з огляду на те, що ми знаємо, і знову ж таки, те, що ось такі кризові ситуації стали певним чином звичними для Франції, то я думаю, що такі сподівання є, що буде новий уряд і, і що бюджет буде прийнятий, так само, як і бюджет, в цьому бюджеті буде підтримка Україні. Більше можна переживати за інші речі, да, це щодо ось там надання Україні російських активів, проти чого там раптом, ну не те, що про саме прямо проти чого, да, виступає наразі пан Макрон, просто до того моменту, поки не буде опрацьовано такого юридичного рішення. Але ми от тут, да, тут, я гадаю, проблеми дещо є більшими.
Пане Левусю, як Росія може скористатися цією політичною нестабільністю у Франції?
Ну, за великим рахунком, Росія завжди користується будь-якою нестабільністю, і вона часто густо навіть вдає, що ніби вона спричинює цю такі ці нестабільності, хаос, хоча насправді вона зазвичай туди тільки входить. І тут, звичайно, що в даному конкретному випадку, оскільки для Росії дуже важливо, аби відбувся, стався розкол на Заході і то розкололася коаліція підтримки України, коаліція охочих, то природно, що Росія може використовувати цю ситуацію задля того, аби продовжився це, ну, цей період такого да, там, протистояння і криза, і через свої можливості, в тому числі там, через і парламентських партіях, намагатися закріпити ось цей хаос, не дати сформуватися уряду. Тобто її такі російські цілі, вони є, ну, абсолютно прозорими і очевидними.
Як зараз Росія намагається розхитати коаліцію підтримки України? Які методи і тактики застосовує?
Бачите, у Російської Федерації, як виявилося, все ж таки можливості безпосередньо по тих країнах, які вже вирішили допомагати Україні і з коаліції охочих, у них дещо менше, ніж в інших країнах, які, ну, цей такий хрестоматійний приклад тієї самої Угорщини, яка да, тисне на весь Європейський Союз і заявляє, що не пропустить Україну до Європейського Союзу, блокує відповідну допомогу. Це одна річ. Але в країнах, які складають так серцевину коаліції охочих, там в ось так напряму діяти, ну, звісно, що не виходить, тому Росія в даному випадку вони будуть діяти, сіяти сумніви, да, щодо того, що наскільки виправдані ці дії і наскільки це можна взагалі необхідні вони. От і це було дуже помітно по ситуації, по стіни дронів, де не було такого однозначно негативного ставлення при її обговоренні в, на рівні Є С, але були такі сумніви щодо її ефективності. І ось тут, я думаю, що російська агентура діятиме так само щодо доцільності, да, тобто не заперечення однозначно, а саме ось в такий спосіб.
Пане Левусь, дякую вам. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був на прямому зв'язку зі студією.
Дякую.